Нам дуже важливо теж трансформувати культуру трудових колективів. Що це не просто місце, яке, знаєте, ми прийшли тут заробити гроші і втекти, але що це теж простір, де кожен з нас є важливий, де ми є підтримкою один для одного. І ми відчули, наскільки це важливо мати такі зустрічі поза роботою, не для навчання, не для вирішення якихось там, знаєте, проблем, як налагодити, а просто поставити свічки, просто сісти в колі, просто поділитись історіями, заспівати пісні, обійняти один одного. Бо коли ти не є сам, і коли ти слухаєш історії, наприклад, історію ця наша працівниця розповідає про брата свого чоловіка, який загинув на війні. Розумієте, коли вона розповідає історію про нього, ми знаємо не просто його ім'я, ми знаємо, якою гарною людиною він був. І від того нам всім хочеться бути теж гарнішою людиною. Та, теж так, як він, турбуватись про інших.